Усі шість матчів збірних на цю суботу. Перший матч Австрія-Кіпр. Тут колосальна різниця в класі команд. Я вважаю, що австрійці вдома без проблем переможуть Кіпр і заб'ють їм три м'ячі. Індивідуальний тотал Австрії більше 2,5. Наступний матч Фарерські острови проти Боснії і Герцеговини. Перед цим постав лайк на удачу та збережи це відео, щоб пізніше перевірити результат. В минулому очному матчі Боснія вдома перемогла всього лише з рахунком 1-0. Я вважаю, що на виїзді вони цілком можуть перемогти, але багато голів тут не буде. Перемога Боснії і тотал менше 4,5. Наступний матч Англія-Андора. Якщо англійці налаштуються на результативну гру, то тут буде мінімум 4 голи від них. Індивідуальний тотал Англії більше 3,5. Наступний матч Латвія-Сербія. Тут значна різниця в класі команд, і оскільки в Сербії серія більш як з 15 матчів поспіль на тотал менше 3,5, я візьму X2 і тотал менше 3,5. А ще два матчі будуть в моєму каналі. Вся інформація в шапці профілю.